Доброго дня, шановні колеги, двадцять п'яте лютого двадцять четвертий рік. Сьогодні дуже коротко, в зв'язку з тим, що телефон не вичахає, швиденько відповім на запитання, коли ж таки вносити той азот і які подальші роботи. Так, коротко, дивіться, я підкопав, на часник я сьогодні не їду, бо дуже грязно. Заїхав сюди на пшеницю, покажу тут. Підкопав, земля розмерзлась повністю, вона, певно, не дуже і замерзала. От, земля ще волога, передає на наступному тижні, посеред тижня, три дні, точніше три ночі з морозами. Я планую в оці три ночі якось встигнути під, під ранок, щоб вкинути першу із трьох долей азоту. Це буде кілограм на сотку, сумарно у мене буде двісті кілограм селітри, сімдесят кілограм карбаміду і п'ятдесят кілограм сульфата магнію на гектар. Тобто перші два внесення в мене буде по кілограм на сотку селітри, третє внесення буде карбамід і сульфат магнію гранульований. Так, перше внесення в нас буде на днях, на цьому тижні. Вибачаюсь, вітер, надіюсь, не буде фонити. На цьому тижні буде внесення, потім через два-три тижні друге внесення і через два-три тижні третє внесення азоту. Приблизно так. Ви бачите, від погоди сроки змінюються. Основне, після третього внесення ми закриваємо вологу. Можливо, прийдеться закривати і після другого, і після третього внесення е, боронувати. І потім, після останньої бороновки, ми вносимо стомп. Стомп вносимо п'ять літрів на гектар на триста літрів води. Після стомпу до травня ми на часник входимо тільки підживлюємо і контролюємо бур'яни, тому що стомп не весь спектр бур'янів тримає. Так, надіюсь, коротко відповів. Дивимось по погоді. В кого невеликі ділянки, можете вносити зразу, в кого більші ділянки, ловіть останні морози. Основне питання, щоб на ділянці не було снігу і не було води, щоб ваші азотні добрива не змило. Все. Якщо заморозків не передає і вже їх у вас не буде, підлаштовуєтесь під дощ, щоб була волога земля. Навіть якщо дощу не буде, отака земля волога чорна, цього достатньо, щоб селітра пішла в землю. Надіюсь, відповів на всі питання. Дзвінків буде менше. Всім гарних врожаїв і мирного неба. До зустрічі!